Реформатська церква, де служить священник Іштван Меньгарт у селі Вари на Берегівщині, розташована неподалік пожежної частини добровільної команди. За його словами, про те, що його фотографуватимуть для календаря, не очікував. На питання, який місяць хотів би представити, відповідає.
Hát, ha lehet választani, akkor az én kedvenc hónapom az augusztus.
Ну, якщо можна вибрати, то мій улюблений місяць серпень.
Mert akkor születtem.
Бо я тоді народився.
<laughs> És akkor nagyon lelkesek voltunk, nagyon örültünk annak, hogy egy ilyen csapathoz tartozunk.
Я дуже радію цій команді. Це маленький початок був два-три роки тому, коли ми створили цю пожежну частину.
És az idő alatt egy picit ez a lelkesedés elhagyott.
Тоді ми були дуже натхнені і раділи, що одна команда. З часом це натхнення трошки зменшилось.
Sokan elköltöztek tőlünk Magyarországról, külföldre munkát vállalni, és így nekünk szükségünk van most arra, hogy még többen lássák azt, hogy van még ez a szolgálat, van ez a lehetőség.
Багато хто з наших виїхав за кордон на роботу, і тому нам потрібно, щоб чим більше людей побачили, що є ця служба, що ми працюємо.
двадцять двоє людей працюють у добровільній пожежній команді в селі Вари. З них шестеро на місці, решта зараз поїхали на заробітки, розповідає керівник Ласло Мештер. Сам Ласло працює сантехніком. За словами чоловіка, їхня команда функціонує вже два роки. Вони мають посвідчення рятувальників. Також Ласло Мештер каже, на Берегівщині не вистачає ще принаймні двох таких команд.
У нас штата повної не є. То люди приходять, то люди уходять. двадцять шість виїздів у нас було по списку. Ну, було таке, що просто маленькі пожари, були серйозні пожари. Вторую школу тушили ми вісім часов, у берегу загоріло. І по селові, і по району. Бо обично ми їздимо, навіть у Виноградовський район, були вже другий район, просили допомогу, там склад горів. Ми обично тут не буваємо. Тут один, що, один, що дежурить, вечором приходить, включить світло, подивиться, що все, все в порядку. І коли йде сигнал, то ми тоді збігаємося, чим скорше, як можемо, і тоді йдемо на виїзд.
А це така ж добровільна пожежна команда у селі Дерцен на Мукачівщині. Вона функціонує вже шістнадцять років. Щодня там працюють два чергові, які змінюються. Для календаря фотографується стоматологиня за фахом Анна Дейнеш-Жуковскі. Жінка почала волонтерити у команді з вісімнадцяти років.
В добровільному пожежному команді як лікарка першої медичної допомоги. Інколи дуже важко, бо я дуже хочу допомогти хлопцям, але інколи не дозволяють, бо кажуть, що ти, ти одна жінка і не можеш такі, такі важкі роботи. В нашій голові завжди найважливіше рятувати людей. І коли, наприклад, теж на роботі і вже відпускаю останні пацієнти, вже е, получаємо дзвонок, то я теж зразу виїжджаю з хлопцями. Да.
Гроші за роботу в добровільних пожежних командах волонтери не отримують. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.